Доброго дня! Сьогодні ми вам представляємо новий продукт торгівельної марки «Корабельна». Це перетворювач іржі RUSTPROOF з оксидом цинку. Оксид цинку створює електрохімічний бар'єр, який уповільнює утворення корозії на металі. Зараз я покажу, як його наносять і як з ним взагалі поводиться. Відкриваємо. По-перше, відкриваємо та переливаємо якусь ємкість. Перелив. Так. Беремо зразок металу, на якому утворилася вже корозія. Обов'язково зачистити за допомогою наждачного паперу, зачистити утворену корозію до плівки триста-сто мікрон. Пензлем, валіком або методом розпилення. Пройшло двадцять чотири години. Доброго дня. І зараз ми бачимо такий характерний наліт на металі. Зараз ми його приберемо з допомогою, ну, звичайного шкребка. Так. Після того, як я зчистив, обов'язково беремо воду. Ви можете брати в будь-якому форматі. Я беру губку і змиваю це все водою. Додатково змив, змив, змив. Очікуємо висихання води і, як приклад, нанесемо ґрунтовку Rapid торгівельної марки Colorino, анти-, антикорозійний високоякісний ґрунт. Так, ґрунт попередньо перемішаний і наносимо його на поверхню металу. Як завжди, тонким шаром. Ґрунт висихає буквально за півгодини.